Не просто так я взяв в кадр ось цей звичайний телевізійний пульт, адже у нас на огляді нова мініатюрна Wi-Fi точка доступу Ruijie, іде до мене маленька. Вона вулична, вона з п'ятим Wi-Fi, і у нас сьогодні не просто огляд, у нас реальні тести. Ми заміряли, яку швидкість видає ця точка доступу на різних відстанях, на вулиці, в реальних умовах. Тому ви на каналі General Security, мене звати Ігор, і погнали! І так, ну, я думаю, почнемо з того, що ми її розпакуємо, подивимося, що всередині, комплектація, як виглядає, як її можна змонтувати. Е, так, знову у нас купа макулатури, це все прикольно, але нас цікавить саме наш пристрій. Ось так воно виглядає. Ось так, якщо порівнювати з телевізійним пультом, вона реально маленька і компактна. Е, так, позаду у нас є е, кріплення для встановлення на стовп. Тобто, якщо нам потрібно її десь на, на якийсь стовпчик поставити, можна скористатися цими хомутами. Якщо нам потрібно її на стіну повісити, є ось такий, е, таке кріплення, тобто ми його фіксуємо е, двома саморізами на стіні, і воно просто так от в'їжджає в пазик і фіксується. Далі у нас в комплекті звичайний монтажний комплект, тут болтики я розпаковувати не буду, і так все зрозуміло. Е, вушка, точніше антенки, хоча можна правильно сказати і вушка, вони йдуть окремо, вони відкручуються, закручуються і направляються в потрібну нам сторону. До речі, точка доступу вона є е, все направленою, так? Тобто ви її встановлюєте десь на стіні, на стовбі, це вулиця, в неї захист ай пі шістдесят п'ять, е, вона спокійно витримає і морози, і дощі, і е, будь-які е, там навантаження додаткові, які можуть виникнути під час експлуатації. От, і що ж, давайте далі перейдемо до моменту тестування. І так, ми поставили нашу вуличну точку на вулиці. Як ми бачимо, вона має зовсім мініатюрний дизайн, вона трошечки більше, можливо, ніж звичайний телевізійний пульт. А є тут дві антени, які можна направити куди потрібно, вони е, від, е, від'єднуються. І якщо зняти задню кришку, так, тобто у нас підключено тут кабелем звичайним Ethernet. У нас тут буде один роз'єм для підключення поя і кнопка для скидання налаштувань. Важливий момент, що тут не можна точку цю підключити за допомогою блоку живлення дванадцять вольт, так, але є можливість підключити за стандартним пої активним сорок вісім вольт і пасивним п'ятдесят, і пасивним двадцять чотири вольти, по типу як використовується на обладнаннях MikroTik. Давайте зараз проведемо тест потужності сигналу, тобто як вона буде добувати на, на якій відстані. Пройдемось по території. десять метрів. І в нас, ну, як ми бачимо, швидкість обміну між точкою доступу і телефоном двісті сімдесят три мегабіта. А, як ви можете побачити, у нас тут територія е, відкрита, тут немає забудови, немає дерев, є лише автомобілі. І, в принципі, вони нам не дуже будуть заважати. Давайте пройдемось далі. Це ми відійшли вже на відстань метрів двадцять-двадцять п'ять. У нас трошки погіршився рівень сигналу, але він все ж таки достатній і складає е, двісті десять мегабіт на секунду. Ми вже на відстані десь метрів сорок. Робимо тест, і у нас показує сто сорок шість мегабіт. Ну, і максимально далеку точку спробуємо зайти. У нас тут метрів п'ятдесят, я повернувся в сторону е, точки доступу, і у нас система показує швидкість обміну. Так, ну зараз сто сорок шість мегабіт. Я думаю, в такому, е, в такому режимі, на такій швидкості ще можна метрів десять-двадцять пройтись і отримати стабільний сигнал. Звісно, таки, якщо будуть виконуватись умови, що не буде дерев, не буде забудови, не буде якихось об'єктів, які можуть е, перешкоджати сигналу. Так, ми показали, як точка працює в реальних умовах на вулиці, перевірили швидкість на різних відстанях, і це дійсно дуже класний варіант для того, щоб покрити вашу територію якісним Wi-Fi сигналом. Але виробник наголошує на деяких ключових штуках, яка вміє ця маленька точка доступу, а саме це три функціонали. Конкретно, що ця точка може працювати у режимі роутера, так, вам не потрібно купувати додаткове обладнання. Якщо е, у вас є кабель від провайдера, ви можете його підключити напряму до цього, до цієї точки доступу, використовуючи, наприклад, той самий пе о інжектор для того, щоб її заживити. І ця точка доступу може працювати у режимі роутера. Це налаштовується через веб-інтерфейс цієї точки доступу, і вона не буде потребувати, система ваша не буде потребувати додаткового обладнання. Другий функціонал – це можливість налаштування на цій точці Captive Portal. Це, по суті, портал авторизації, тобто хотспот при підключенні до Wi-Fi мережі. Це може бути використовано в готелях, в ресторанах, в аеропортах і так далі і тому подібне. Для, наприклад, того, щоб відслідковувати статистику, отримувати інформацію про користувачів якусь мінімальну, або, наприклад, продавати інтернет по ваучерах з певними лімітами на обсяг трафіку або на швидкість, то так ви можете на цій точці розвернути Captive портал повноцінний з власним брендом, з вказанням власного сайту і так далі і тому подібне. І третій функціонал, дуже цікавий, як на мій погляд, це те, що ці точки доступу підтримують Ruijie Mesh. Тобто це технологія, яка, по суті, створює з цієї точки доступу ретранслятор, але це працює таким чином, що ви на цю точку подаєте інтернет дротовий, на інші точки, які можуть бути використані в вашому проєкті, ви можете подати лише живлення. І, по суті, ці інші точки, вони будуть працювати у режимі ретрансляції, але при цьому, що у вас буде безшовний Wi-Fi, який при переміщенні по площі так не буде клієнт відчувати ці затримки при переключенні між однієї точки на іншу точку. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання по моменту підключення, налаштування, покупки цього пристрою, будь ласка, звертайтесь до нас, ми з радістю вам з цим допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь обов'язково на наш телеграм-канал. Дякую, що дивились відео до кінця. Всім пока!